Всім доброго ранку. Гості, глядачі, підписчики мого каналу. Процес іде, працюємо далі. Другий день відмінної погоди. Е, Вчора під вечір мені вже привезли на майбутні, як то кажуть, плани півтори тонни труби. сто п'ятнадцятий діаметр, товщина там міліметрів шість. Як добре, що в Україні інколи випилюють заводи. Як добре, що в Україні все розбирають, можна купити щось БУ і по нормальній ціні. Якось так. Попоралися, повичищали, по... роздали траву, покормили. В принципі, потихеньку працюємо. Ох. Читав коментарі, що в Тіктокі, що в Ютубові люди пишуть, що є ціна за живу вагу шістдесят гривень, шістдесят п'ять гривень за кілограм живої ваги. Ну, якось, чесно, жалко людей цих. А з іншої сторони, ми самі винуваті, що ми до такого всього цього діла доводимо. О, дивіться, зразу прийшла красунька моя. Ми самі доводимо до всього цього діла, да, тому що ми даємо згоду свою на ці всі справи. Так, зараз, друзі, зачекайте, глянемо, що ця свинка, бо це сьогодні третє травня, чи вона, чи вона прийшла в охоту, чи ні. Це ми її плануємо. Ні, ще ні, не стоїть. Плюс-мінус вісім. Ну, хай, я ж кажу, до п'ятого числа ще будемо спостерігати за нею, бо ту треба зарізати, а цю, бо я прозівав, трохи глянув. Ми самі винуваті, продовжуємо тему. Ми самі винуваті, що ми до цього всього діла доводимо такою ціною. Ми їх, ми даємо можливість шабаям, баригам, перекупам на нас зароблять. Тому що, як то кажуть, вони ще не вспіли наше порося заколоть, але вон, а вони вже в цей момент на нас заробили. Дуже багато, як то кажуть, в них схем, хитрощів, премудрості їхніх, як нас взуть, обдурить, обманить і тому інше. Тяжко з цим ділом. Особ... ну, розумію, сам колись давав і зараз трошки пізніше розкажу історію, як сам я колись попав. І, ну як, я не попав, мене хотіли взуть. І та людина, з якою я не один рік працював, яка мене постійно брала свиней, і питань не було. Але чогось він, я не знаю, в один прекрасний момент захотів мене взуть. В кінцевому етапі він то взяв, те, що положено, і по тій ціні, і все нормально, і через ваги.
Тому така ситуація була. І закликаю людей, які тримають свиней, не піддаватися на їхні провокації, на їхні умовляння, на їхні ще там штучки-дрючки, а жити своїм розумом. Колись я, може, вже і розповідав у відео цю ситуацію. Ну, в принципі, є нові підписчики, люди нові, є гості каналу, які послухають, може, для себе і зроблять певний висновок, тому що краще зазвичай вчитися на чужих помилках, чим е- самих, самому їх допускати. І внаслідок цього, адже свинарство – це така штука, якщо ви десь щось тупанули, да, то ви попадаєте на копієчку. Тут дуже простий закон економіки, і він працює швидко, повірте. Не зробив вакцину – получай мінус опорос. Не зробив те, там, не проглистував – немає привісів. Не зробив того – получив те. Не поуправлявся, не повичищав – грязні, вонючі, болото, скарги і тому інше. Тому тут все це дуже зрозуміло. Ну, років, розкажу вам, як то кажуть, історію таку. Років, ну, напевно, шість, п'ять, може, плюс-мінус, там, ну, ну, п'ять це точно, як мінімум. Е, приїжджає, дзвонить чоловік до мене, є свині? Да, є. Ми з ним не один рік працювали. Ну, не питання, їдьте, є три кабачка. Виганяю я їх, як завжди, в ту кліточку, показую йому, кажу, ось поросята, туди-сюди. Він такий дивиться, та ну да, непогані, все хорошо, по сорок дві гривні. Каже, тільки давай це, бо я спішу. Там іще десь в когось взять. Давай не будемо таритися, важитися, давай е- я щас гляну, примерно, я ж, в мене ж глаз алмаз, я ж вже скільки років працюю. Кажу, ну хорошо, дивіться. Він дивиться, він мені каже, в одному десь, о, отут сто тридцять, ну отут десь хай сто двадцять, ну а в цьому взагалі сто п'ятнадцять. Тю. Думаю, та ну наче міряв же ж, тим більше я ж перед тим, як йому, ну, як він приїде, я їх вигнав, поміряв, приблизно я розумію, яка вага у них. Ну, так ні, кажу. Так діла, кажу, не буде. Поїхали до Анатолія Івановича, отаримося. І тоді вже ж будемо, розрахуємося та й все. Поїхав, їдемо тариться. Я ж їду ззаді за ним. Потихеньку, слідкую, щоб він нічого не взяв собі, не виконав. Ну, там теж в них є свої схеми. Я більш детально колись ще відео розкажу, як вони взують наших, нашого брата, натягують, як то кажуть. Приїхали, отарилися, приїхали додому, загрузили поросят такі. Масі, гарні свині були. Приїхали, зважуємося. І виходить, що в трьох поросят середня вага сто сорок кілограм.
Він такий. А я, на що? А я, типа, що не вгадав? Та ну, кажу, не вгадали, це точно. Ну, такий, ну, буває. З ким, типа, не буває, туди-сюди. Розчитався зо мною. І поїхав собі. І тепер, друзі, от дивіться. Це я, як завжди, на своїй досточці такій показую. Він мені каже, що сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто тридцять. Виходить триста шістдесят п'ять кілограм. Середня вага трьох поросят виходить сто сорок кілограм. Тобто, якщо ми на трьох три помножимо на сто сорок, виходить чотириста двадцять. Різниця між чотириста двадцять і триста шістдесят п'ять – п'ятдесят п'ять кілограм. По сорок дві гривні це дві тисячі триста десять гривень. Це на той момент, коли в мене заробітна плата була в місяць чотири тисячі гривень. От така ситуація. От і думайте, чи вам потрібно здавати через ваги, чи ні. Розумієте? І, ну, не давайте можливість їм на вас таким чином, ну, я ж кажу, він ще тільки погрузив свиней, але він вже заробив на мені. Це на ровному місці він заробив дві тисячі триста десять гривень. Це дві тисячі триста він чистими заробив. Він приїжджав із сином, по п'ятірочки тоді кофе, кава була, еспресо випили під сигареточку і поїхали. І думають, а це ми взули цього лоха. Та ні, не виходить так. І таких історій в наступному відео я ще розкажу про ще одних місцевих. Понімаєте? Пізніше я ще розкажу, які в них є таблички, формули, як вони ще множать, считають і тому інше. Також, ну, просто навчіться їм казати ні. Ні, друже, поїхали, зважимося. Ні, друже, та ну ти ж не іздівайся, давай хоч п'ятерочку більше, чи ще щось. Ти ж бачиш, там, наприклад, гарні свині, це ж не просто, ну, якось треба з ними спілкуватися і вчитися, і не боятися казати цим баригам, перекупам і тому інших, тим скупчикам, заготовельникам, ні слово. Він вам скаже, та ну в мене очередь, та ну хорошо, їдь, прийде другий. Чомусь, коли свиней, як немає свиней, вони самі їдуть, дзвонять і ціну дають, і такі, що просто аж лізуть без мила, самі розумієте, в яке місце. Тому моя порада всім, цінуйте свою працю. Тому що я сам розумію, як це їх вирощувати. І з неба воно нічого не падає, щоб е, там, в плані даром, да, щоб вам там зерна даром дали, чи макухи, чи гороху. Розумієте? І тоді, ну, якось дивно та ситуація, коли людина купляє, купляє, здала наче, да, а в кінцевому результаті її обдурили, обманули і поїхали. І буде розказувати на базарі, торгуючи вашим м'ясом, салом, як він того Івана, чи Петра, чи Андрюху взув, як він на ньому гарно заробив. Розумієте? От в чому ситуація, друзі.
От такі справи. Тому вчіться говорити баригам ні. Ні і все. Добре, друзі, всім всього найкращого. Тему цього відео ми розкрили, ставимо лайки. Всього найкращого. Коментуємо.